Тадеуш Муравйов на рентгенівських знімках показує різні стадії захворювання раку легень.
Ось на цьому знімку хвора, фамілію треба якось, щоб не побачили, з першої стадії рака легень. От пухлинка. Це хвора, яка оперована в 17-му році. В 17-му році. З приводу пухлини правої легені. Зараз її тут немає. Зараз є пухлина в лівій легені.
Що це значить?
Це значить, що йде прогресування процесу. Це вкрай запущена пухлина легені, яка повністю перекриває бронх головний, і легеня вже не вентилюється, повітря сюди вже не поступає. Тобто вона вже гниє і пропадає легеня. Хворого ще можна прооперувати. Ми йому готуємо до операції.
За словами лікаря, хворим, яким необхідно видаляти праву чи ліву легеню повністю, більше 50%.
Серед чоловіків рак легень займає перше місце. У жінок він займає десь п'яте-шосте місце, але у жінок він значно прогресує з кожним роком.
Причиною захворювання, за словами Тадеуша Муравйова, може бути спосіб життя або
Це і вредна робота, особливо мається на увазі там азбест, бензоматеріали, граніти і таке інше.
Та головною причиною раку легень, за словами лікаря, є тютюнокуріння.
Деякі автори дають навіть до 90-95%. Причиною є паління. І воно викликає не тільки рак легень, а й по останнім даним воно викликає ще також і рак горла, і рак верхньої третини стравоходу.
Нагадаємо, що сьогодні відзначається Всесвітній день без тютюну. Дар'я Самаріна, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.